Керуй роботами в силах безпілотних систем. Керуєш ти, працюють вони.
Вчаться збивати ворожі дрони та ракети з переносних зенітно-ракетних комплексів. Наступний матеріал про те, як воїни сухопутних військ ЗСУ опановують ПЗРК «Ігла». Важливим моментом під час підготовки є безпека. Через повітряні тривоги проводити навчання потрібно без ризику для життя курсантів, тому тренування відбуваються у захищених укриттях, наближених до бойових умов, але з дотриманням заходів безпеки. Докладніше в сюжеті за матеріалами командування сухопутних військ ЗСУ.
Ми зараз знаходимося у підземному бетонному бункері, де військовослужбовці навчаються під час повітряної тривоги. Як бачите, позаду нас група ПЗРК виконує вправи по збиранню ігли.
Ціль знайдено. Знищити на зустріч в ручному режимі. Ціль знищено. Добре.
Ми відпрацьовували сьогодні практичне заняття з підготовки комплексу ПЗРК «Ігла» до бойової готовності.
Чому це відбувається в підземному бункері?
Відбувається це в підземному бункері, тому що у нас дуже часті повітряні тривоги, у нас часті обстріли. Ми намагаємось максимально вберегти особовий склад, тим самим дати можливість все-таки продовжувати навчання. Як бачите, місця не дуже багато, маємо такі певні умови, але курсанти справляються. Ми тренуємо їх до автоматизму, щоб вони могли в будь-який час зібрати комплекс, де б він не знаходився. Чи він знаходиться в парку в Окупарці, чи він знаходиться на бруствері, щоб, якщо він готовий до дії, він автоматично це зробив. Чим зручна ПЗРК? Це тим, що ми можемо вийти практично на позицію як приховано, так і відкрито. І нам не потрібно думати, як розмістити ту ж саму бойову, наприклад, машину на місцевості.
Знищити в автоматичному режимі на зустрічному курсі.
Розкажи, як ти взагалі потрапив в ПЗРК?
Потрапив я в ПЗРК із 25-го року, в червні місяці, подав анкету в резерв через Резерв Плюс, 5-ту штурмову бригаду, іменно стрільцем-зенітником. Бо раніше я займався мобільно-вогневими групами, ми тільки стріляли з кулемета, не з ракети, і мені ця професія більш по душі подобається. Це в нас комплекс «Ігла». Бачимо два приціла, через які ми дивимося, коли летить ціль, ми беремо, фіксуємо її і проводимо. Щоб...
Це, по суті, мушка, яка в автоматі.
Так, оце мушка, а це вже цілик. Сюди ми приєднуємо Уже не наш, так сказати, пусковий механізм, який приєднується.
Розкажіть, чому важливо інструктору мати бойовий досвід?
Бойовий досвід важливо мати в першу чергу для того, щоб, ну, скажімо так, з авторитетом людям пояснювати ті чи інші речі. Плюс зараз бойові дії, вони ну, не так проходять, як прописано бойовим статутом, тому людина, яка безпосередньо діяла в тій чи іншій ситуації, може не книжними словами, а реальними своїми відчуттями відповідно пояснити людям те, що безпосередньо буде в бою. В першу чергу складність роботи стрільця, особливо по швидкісним, тим більше малорозмірним цілям, полягає в малому часі на застосування комплексу. І якщо людина десь там не може швидко реагувати, прораховувати свої дії, то, звичайно, це може призвести до негативних результатів. Ну і багато чого вирішує, звичайно, вибір позиції. Вдалий вибір позиції, ну, дає можливість працювати набагато ефективніше.
Отже, підбиваємо підсумки. Сьогодні ми з вами подивилися, як тренуються військовослужбовці з ППО сухопутних військ в умовах постійної загрози від окупаційної армії РФ. На щастя, процес під час повітряної тривоги відбувається ось в таких от захищених приміщеннях, яке здатне врятувати життя. Долучайтеся до сухопутних військ. На зв'язку.
Єгор Ромахло за матеріалами командування сухопутних військ ЗСУ для марафону "Єдині новини".
Факти, яким можна довіряти, завжди поряд. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайку на це відео, щоб допомогти нам просувати правду на YouTube, та залишайте свою думку в коментарях. Ми читаємо кожен відгук.